З дівчиною два тижні зустрічі та секс. Добре. Домовилися, що в четвер відпочиваємо, бо в неї робота до двадцять першої вечора, а в п'ятницю бачимось. Приймається. В четвер о двадцять другій зателефонував їй, не відповіла, а відписала, що заха-, заїхала до подруги в гості і зараз незручно говорити. Потім зранку на питання, що то за тусня нічна у вас, відписала: подруга приїхала в Київ. Ми проговорили до двох, до другої ночі, я в них вже ночувала. Вони – це подруга та її хлопець. Побажала один одному гарного дня, сьогодні зустріч. Парюся з цієї хуйні. Варто? Ні. Ні. По-перше, ви тільки два тижні знайомі. По-друге, вона дійсно могла поїхати, побухати з подругою, залишитись там у них ночувати і таке інше. Якщо вона шалава, якщо вона е, бу-, буде тебе зраджувати, ти, ти це все зрозумієш. Але зараз, коли ви знайомі всього-навсього два тижні, тобі треба насолоджуватись, а не накручувати себе. Тому забудь про це і сьогодні ввечері просто гарно з нею проводьте час. Все, Олексій Федорович, давай все це викидай з своєї голови і просто кайфуй.